Шановне товариство, всім привіт! Е, Сьогодні міняю твердосплавні ножі от на такі е, фрезі. То є двохсотка, тридцятка. Я її використовую я колись зачуповую, ну менше з тим. Багато де можна використати таку фрезу. І ножі також нема принципу. Купляю різні фірми, всі працюють нормально. Е, На що я, власне, і хочу звернути увагу, що е, зміна е, таких твердосплавних ножів на будь-якій фрезі, чи такі, чи такі, чи от такі в мене там головці, я тільки що також на ній міняв ножі. Значить, вона бажано, не бажано, а щоб то адекватно працювало, потрібно використовувати якусь індикаторну стойку. Індикаторних стойок є багато, є сучасні, модні, різні, електронні. Я придбав в інтернеті отаку ще радянську, я її, правда, купив дуже давно, ну, але то є супер, супер, супер чітка, яку по ній виставляти. Якщо хтось там думає, що можна просто поставити, я колись так собі також думав, поставив, мав скло десятку, ставив ножі всі. Ні, воно так працювати не буде. І тому, якщо ви не, після зміни не, не використовуєте професійні центри, де міняють ножі, а міняйте це самі. Обов'язково використовуйте будь-які індикаторні стойки. Принцип який фрези? Якщо у вас підрізний ніж, от є тут в даному випадку три підрізних ножі. Якщо ми зараз побачимо, от є один, дивіться, і дивіться на індикаторну стойку. ноль, є другий, дивіться, він нам дав дві десятки, і є третій. То вони всі, якби йде перший, другий, третій. Кожен додає якби по дві десятки вище, для того, щоб підрізати матеріал правильно. Якщо ви, ставлячи ніж і ніж ріжучий основний, поставите на такій висоті, як стоїть підрізний ніж, вам при нових ножах дуже швидко почне фреза підпалювати. І ви, звичайно, ви не будете говорили, що а, та то я взяв та й на якусь там рівну площину поставив чи на око, і то ножі погані. Ні, ножі ніколи не є погані. Я вже це все перейшов. Ножі завжди є хороші, навіть погані. Я от і якісь такі ножі купляю. І тепер на виставці був, купив. Е, ну, ножі немає різниці. Якщо їх правильно поставити, вони всі ріжуть. Е, особливо в мене зараз та. Зараз я покажу.
От в мене на сьогоднішній день та фреза, це є фреза на зрощення. Ну, всі розумієте, та, це є фреза на зрощення. Я, вона в мене тут лежить без діла зараз, але колись я її, нею багато деталей там і відео робив, коли я зрощував, бо в мене зараз є автомат, станок, який професійні фрези. Але от на таку фрезу, як ви без індикаторної стойки поставите ножі, у вас або буде залегке з'єднання, або погане. І завжди у вас буде виникало. Тому я і колись, маючи зростку, я мусив придбати стойку, щоб правильно виставляти ножі. Бо вручну чи на, на ідеально рівних поверхнях так воно не працює. Ну, я просто говорю тим, хто хоче слухати. Хто є розумніший і знає все, і, і робить таким там кустарним методом, чуда нема. Ці фрези виготовлені на сучасних точних станках, і щоб вони адекватно працювали, потрібно для них точна установка ріжучого інструменту. Е, ну, кінцевих, е, мається на увазі, твердосплавних пластин. Не буде точної установки на тій фрезі, то взагалі погибель. Тут зміна в дві десятки пари ножів вам робить, чи послаблює або зусилює. А тут у вас після заміни е, нових пластин твердосплавних, якщо ви їх неправильно виставите, е, підрізні пластини відносно е, основних пластин, вас дуже швидко почне підпалювати матеріал. І ви скажете, що погані ножі. Коротше, я хотів вам донести то, що якщо виробник зробив то з певними технічними характеристиками, і воно, щоб адекватно працювало, треба відносно обслуговування адекватне. Якщо не хочете користуватися професійними центрами заострення, щоб вам це виставляли, то придбайте, не обов'язково таку, ще раз кажу, будь-яку індикаторну стойку, щоб ви відносно індикатора і відносно зміщення правильно виставляли твердосплавні пластини. Все, всім пока.